Партнер рубрики «Економіка зблизька» компанія «Будімекс».
Молодь проти податкового свавілля. Львівські адвокати, бізнесмени та громадські діячі скликали форум, аби оскаржити лист Вищого адміністративного суду про дозвіл податківцям самостійно блокувати ділові операції та накладати штрафи. Такий документ, кажуть правозахисники, фактично дозволяє працівникам податкової маніпулювати малим та середнім бізнесом і відтепер законно.
Роз'яснення, яке Вищий адміністративний суд дав ще в червні 2011 року. І згідно цього роз'яснення органи податкової служби не зобов'язані звертатися до суду про визнання тих чи інших угод недійсними. Достатньо, щоб вони лише встановили, на їхню думку, факт фіктивності якоїсь господарської операції чи нікчемності правочину.
Львівські адвокати та бізнесмени не миритимуться з таким беззаконням та звертатимуться до суду. Підприємці середньої ланки обурені, мовляв, за свою чесну роботу тепер повинні ще й боротися.
Плануємо подавати позов, де відповідачем буде Вищий адміністративний суд, або визнати їхнє роз'яснення незаконним. Це наша мета первинна. Безперечно, очікуємо відмови всіх інстанціях, зрозуміло чому, тому будемо звертатися до Європейського суду, де будемо захищати свої права там. Очевидно, бо іншого виходу ми не бачимо.
Якщо до думки адвокатів та бізнесменів не дослухаються, розповідає Соломія Зінченко, податкова служба нараховуватиме мільйонні зобов'язання підприємцям, які фактично знищать бізнес середнього класу. Мар'яна Підковська, Роман Ковалюк, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК.
Партнер рубрики «Економіка зблизька» компанія «Будімекс».
Хвилюєтеся за свої збереження? Фінансовий лікар рекомендує надійне заспокійливе. Депозит мультивалютний строком від 3 місяців, 20% річних. Астрабанк вартий довіри. Деталі за телефоном 0800 30 22 02. Безкоштовно зі стаціонарних телефонів по Україні. Партнер рубрики «Курси валют» Астрабанк. Вартий довіри. На 26 жовтня Національний банк України встановив такі курси валют. Євро дешевше ще на 5 копійок, 10,34, американський долар 7,99, польський злотий менший на 4 копійки, 2,50, російський рубль 26 копійок. Партнер рубрики «Курси валют» – мультивалютний депозит від Астрабанк. Хвилюєтеся за свої збереження? Фінансовий лікар рекомендує надійне заспокійливе. Депозит мультивалютний строком від 3 місяців, 20% річних. Астрабанк вартий довіри. Деталі за телефоном 0800 30 22 02. Безкоштовно зі стаціонарних телефонів по Україні.